Так, в який момент подавати заяву на відстрочку при зміні приписного на тимчасовий? Давайте розберемо. Перше. Вам потрібно оновити свої дані та змінити приписне на військово-обліковий документ з ку ар-кодом. Друге. Наголошувати, що ви маєте право на відстрочку, чітко знати пункт та частину, показувати свою фаховість в кожному кабінеті та готову заяву засвідчену документів згідно п'ятсот шістдесятої постанови Кабінету міністрів України. Третє. Якщо ви не проходили медичний огляд або закінчився строк дії рішення про придатність до військової служби, будете направлені на військово-лікарську комісію. Четверте. З готовим ВОТ та пройденим В Л К подати заяву на відстрочку від мобілізації. П'яте. Обов'язково сфотографуйте зареєстрований примірник. Шосте. Очікуйте відповідь та рушайте до Т Ц К за довідкою про відстрочку. Сьоме. Оновлюйте свої облікові дані в системі «Оберіг» у тому самому кабінеті, де оновлювали вперше свої дані. Восьме. Ви успішно пройшли дев'ять кіл пекла. Якщо ви маєте інші питання, задавайте їх в коментарях. До зустрічі!